Можливе справедливе оподаткування без легалізації сфери? Говоримо далі. Євген Ясинський, керівник податкової практики «Приходько та партнери», адвокат, доєднується до нашого ефіру. Пане Євгене, рада вас вітати в ефірі «Апостроф».
Давайте все ж таки розберемося, чи потрібно платити ці податки і як в Україні воно наразі функціонує. Всі ми знаємо, що у нас є стаття сто сімдесята Податкового кодексу України, яка, в принципі, передбачає обов'язок кожної з особи, яка отримує дохід, будь то дохід на території України чи дохід іноземний, вона передбачає обов'язок подання податкової декларації про майновий стан і доходи і сплати відповідно військового збору та П Д Ф О. І це має відбуватися щорічно з кожних доходів, які особа отримує.
Ну, якщо е, дійсно вони мають бути е, оподатковані, то е, чи звільняє це е, людей від кримінальної відповідальності, яку передбачає така діяльність, зокрема е, створення порноконтенту?
Ну, по суті, в осіб, які займаються діяльністю і надають, там, створюють контент на платформі OnlyFans, є ризик відповідальності відповідно до статті двісті дванадцятої Кримінального кодексу України та статті триста першої Кримінального кодексу України. Відповідно, якщо це двісті дванадцята, тобто несплата податків, то тут варто говорити, що є певна порогова сума, з якої починається відповідальність. Ця порогова сума на сьогодні становить трошки більше, ніж чотири з половиною мільйони гривень. Відповідно, якщо сума вашого боргу менша, кримінальна відповідальність не настає. Якщо ця сума більша і у разі сплати цього боргу, то відповідальність теж не настає. У разі несплати, то звичайно, що особа, якщо вона все ж таки і не погоджується з тим боргом, зобов'язана оскаржити його до окружного адміністративного суду. Що стосується триста першої статті Кримінального кодексу, це виготовлення, ввезення чи збут порнографічних матеріалів, тут, в принципі, не все так однозначно. Чому так? Бо Державна податкова служба України лише наразі володіє інформацією про факт реєстрації певного акаунта на платформі OnlyFans і факт отримання певних коштів. Але держава, будь то податкова чи якийсь інший державний орган, наразі не володіє інформацією про той контент, який він створюється на цих платформах. І, відповідно, інформація до правоохоронних органів поки не передається. І це не має якогось наразі системного характеру.
Ну, чи можна вважати з точки зору закону, якщо людина декларує доходи з ну, якби кримінальної діяльності, по суті, такою собі явкою з повинною?
Скоріш за все, що ні. Ну, я б так не говорив би. Знову ж таки, треба розрізняти, що у нас є...
Ну, не можна це використовувати як доказ того, що людина, ну, сама зізналася в тому, так, я заробляю ось таким незаконним чином.
Ні, ні в якому разі це не можна так ототожнювати через те, що людина лише зізнається в тому, що вона отримує дохід. Але ж вона не зізнається в тому, яку саме діяльність вона там здійснює. Давайте не забувати про те, що платформа OnlyFans – це ж не лише про створення порнографічного контенту. Тобто це може бути звичайні якісь там навчальні курси, особистий блог про життя і так далі. Особа лише підтверджує, що отримує дохід, подає декларацію, сплачує податки і все. То тут ніякого визнання в розповсюдженні порнографії немає.
А в якій формі, як хто, фізичні особи, як ФОП, яким чином вони сплачують податки? Як вони мають бути зареєстровані, оці жінки, які а, створюють саме цей контент?
Ну, дивіться, ми можемо говорити про період двадцятого, двадцять першого, двадцять другого і двадцять третього років. Якщо говорити двадцятий, двадцять другий, то цей період уже перевірений. двадцять третій він наразі перевіряється. Відповідно, він перевіряється в тих обставинах, в якій правовій формі існували особи. Якщо вони тоді були зареєстровані як фізичні особи-підприємці та подавали декларації, то це одна історія. Але здебільшого ніхто підприємцями не реєструвався, ніхто ці доходи на підприємницькі рахунки не отримував. Відповідно, це перевірялося як доходи фізичних осіб, отримані з іноземного джерела. І, відповідно, ставки оподаткування були зовсім інші, оскільки доходи, отримані фізичною особою, вони мали б оподатковуватись під вісімнадцять відсотків П Д Ф О і півтора відсотки військового збору. Чи можна вважати здійснення такої діяльності на платформі OnlyFans підприємницькою діяльністю? По суті, то можна. Звичайно, що ви можете зареєструвати собі фізичну особу підприємця, обрати групу оподаткування, лише як ключовим, ключовим моментом в даній ситуації є отримання прибутку на підприємницький рахунок. Тобто, якщо ви до подання декларації будете кошти з платформи переказувати на рахунок ФОП, це буде вважатися доходом фізичної особи підприємця. Ну і ставка оподаткування, звичайно, що буде менше.
А блогери так само оподатковуються? За таким самим принципом?
Здебільшого так. Здебільшого так.
Е, ну, давайте повернемось все-таки до створення і поширення порнографічного контенту. У Верховній Раді зареєстрований законопроект про декриміналізацію порно. От е, чому, на вашу думку, зволікають з його ухваленням? І ну, от як до того, як його ухвалять, людям себе е, убезпечити юридично?
Ну, дивіться, ну, наразі ситуація доволі неоднозначна, і таких законопроєктів про легалізацію порно є декілька, але Сказати вам, що вони будуть розглянуті в цьому році чи в наступному, були певні обіцянки від законотворця, але наразі їх розгляду немає. Якщо аналізувати ситуацію, яка склалася, то, звичайно, влада прозвітувала про те, що е, наразі борг на перше вересня складає триста сімдесят п'ять мільйонів. Але ще раніше, в грудні минулого року, вона зазначала, що близько п'ятдесяти дев'яти мільйонів всього було сплачено. Тобто левова частина е, осіб, які отримували дохід, вони або ніяк не відреагували на ці всі контрольно-перевірчі заходи і не захотіли себе якимось чином виявляти, або ж оскаржують податкові повідомлення рішення в адміністративних судах. Тобто все ж таки люди, які розуміють, що питання триста першої відповідальності по триста першій статті Кримінального кодексу досі не урегульовано, вони не мають бажання реєструвати собі там суб'єкта господарювання чи подавати декларації, якимось чином виказувати свою діяльність на сьогодні.
Ви кажете, що є практика оскарження в адміністративних судах. Яка? Якою вона є? Чи успішні кейси для тих, хто оскаржує?
Скажімо так, практика лише починає формуватися, оскільки всі ми розуміємо, що для того, щоб однозначно і ствердно вам сказати, що ми з вами подамо адміністративний позов, ми його виграємо, і ви там через певний проміжок часу отримаєте результат, необхідно мати е, певні судові справи, тотожні чи аналогічні, які вже б мали б висновок Верховного суду. Оскільки контрольно-перевірчі заходи по отриманню доходів з платформи OnlyFans почалися лише, ну, напевно, в жовтні минулого року, то на сьогодні ми маємо лише рішення окружних адміністративних судів. Ці рішення як і позитивні для моделей, так і є і негативні. Тобто тут поки кожен суддя трактує ці докази, які наявні у справах, на власне переконання. Скажу вам, ну так, забігаючи наперед, скоріш за все, ця, ця історія буде позитивною для платників податків, оскільки в податкових перевірках, які обґрунтовані лише наявністю певної податкової інформації, то є прізвище, ім'я по батькові особи, є сума, яка зазначена в вигляді доходу, але немає жодних інших доказів, що особа дійсно отримувала дохід, скоріш за все, ці податкові повідомлення рішення будуть скасовуватися. Бо наразі податкова не володіє конкретними датами про суму, час, там, особу, яка б переказувала вам певну суму коштів. Є лише там припущення певне.
Тобто все ж таки треба провести декриміналізацію, щоб податкова могла вже повноцінно стягувати податки з такої діяльності.
Ну, тут треба розуміти, що податкова абсолютно не зважає на наявність відповідальності по триста першій статті. Податкова дивиться абсолютно сухо і розуміє, що є припущення, що особа, можливо, отримала дохід, вона перевіряє, чи ця особа подала декларацію, далі вона робить запит особі. Якщо особа не спростувала цю інформацію, далі відбувається податкова перевірка. Але е, податкова, знаєте, ніби як відсторонюється від того, за що саме особа отримує дохід. Тут е, їх, скажімо так, це не дуже цікавить.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Євгене, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру і за ваші коментарі. Євген Ясинський, керівник податкової практики Приходько та партнери, адвокат, був з нами на прямому зв'язку. Ще раз вам дуже вдячні.